Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оті степи, це небо, ті ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Наша держава з давніх давен славиться вільними і мужніми, працьовитими і добрими, сильними і самостійними українцями, які шанують традиції, звичаї та обряди. Ми пережили Революцію Гідності, вшанували Героїв Небесної Сотні, стали свідками неоголошеної війни на сході України, відчули глибину втрат. Патріотизм до нашої держави закладено на генетичному рівні в наших пращурів і передається нам з покоління в покоління.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна – це наша земля.